А коли ти заводила, Лід?
Я скажу точну дату. Позавчора
Так це за березень-квітень ще не
Його немає.
2 числа.
виплатили.
2 червня чи липня?
Липня я заводила.
2 липня.
2 липня.
Його немає.
2 липня.
Там ще банк третій карточку.
М?
Банк третій карточку.
Ага. Та я в Ощадбанк зайду сьогодні. Потражи на біржу ту довідку. Немає. Я не знаю, що робити.
Тоді, аби подати у податкову робити.
Угу.
Ідіть податково, що це ж паспорт.
Ну, таке немає.
А це. Зараз я теж зайду, щоб паралелі дивитися.
Ідіть у податкову, робіть, там по-любому треба буде оригінал подати.
Так.
Я ще його немає.
Ну, та, мабуть, дома делаю.
Хорошо, з першого п'ятого, а на виплату там що у нас?
Дома? А, це ви. Це вас чи я?
А мій паспорт де?
Я А, хорошо.
Тобто оце завели 2 липня, получається з 1.5, да?
Так що?
Ну, тут ще ж нема 2 липня, ще воно проходить верифікацію, да?
Треба. Треба?
Давай.
Да.
Ну, я так, я ж не знаю, що там.
Ну, він є. Ну, все тоді. Пішла я робити далі. Я Сережі дзвонила, сказала, що це. Ти не мокрий. Я вже мокра. Все, боже, давай.
Телефон 067 90 08 90.
Тобто на виплату, а що воно на виплаті у нас тоді? Ага, тобто людина отримала по квітень 24-го, да? А вона оце якось отримала щось 600 гривень, каже, в червні. Це що?
Ви талончик брали чи ні?
Вчора, не в червні.
Візьміть, будь ласка, там термінал, яке вас питання цікавить.
Ну, вона каже, що за червень вона отримала 600.
Не за червень, вчора прийшла субсидія. Я не знаю, за який місяць.
А, це вчора, це липень. Вчора прийшла.
А де березень, квітень доплата?
А в тебе була службова чи не було службової?
Ні, людина так прийшла.
Не було. Так прийшла, щоб заново цей, да?
Да, бо її дзвонили, я перезвонила.
А, її дзвонили, да?
То, мабуть, їх вони помилку свою виправили да додали 600 гривень, а 2800 ще тобі прийде.
Ні, нічого, то одна сума стояла.
Да.
Там не було помилки виправленої.
Повод роботи, там треба оформити щось.
То виправлена вже все разом, 2800.
Довідку вам
Довідки щось.
Оце 600 вона отримала з цей раз. Це третій, четвертий доплата. Це третій, четвертий.
Довідка УКС.
Паспорт код ваш.
Поняла?
Це третій,
Ні, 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 то не може бути така
В
четвертий
доплата.
оригіналі.
Там 2800 третій, четвертий доплата.
доплати. А ви третій, четвертий отримували що-небудь?
У вас ID-карта у вас?
400 гривень у четвертому місяці.
Вони Приватбанку і витяг
400 гривень за березень.
Чуєте, дивіться,
Мало бути там.
карточки паспорт.
людина каже, от у четвертому місяці вона отримувала 400 гривень.
Приписка до паспорта.
Да.
У четвертому
Обов'язково.
Тут, да,
А мало бути скільки?
місяці вона
зробили.
Ні, а приписка ще ж окремо, дивіться, вам повинен
отримувала 400 гривень.
Там 3 з копійками мало бути.
бути ж такий цей листочок, витяг про проживання ваше.
О, нічого собі.
А, витяг до
Да, є? З собою є?
Різниця, да?
Це обов'язково.
Я не знаю, де він з'ївся взагалі.
А витягніть через Дію, є Дія на телефоні?
Скільки, да. А скільки там, да. А повинні?
Нема дії програми.
А повинні.
Немає Дії? Ну, значить, а де ви проживаєте?
Так.
Харківці. Харківці.
Йдіть в міську раду в 101 кабінет і попросіть, щоб вам дали витяг про проживання. Тоді повернетеся, я вам дам довідку.
А куди треба йти?
101 кабінет, міська рада.
Я не пам'ятаю.
3985, але ж вона їх не отримала.
Отак виходите, йдете прямо, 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 і з правої сторони так проходите оце
Із МСЕКа є у вас пишіть,
Зараз я вам довідку,
площу,
да, там
зараз. Якщо все
зрозуміло, це
довідку.
Але
є, я вас все прийому.
і...
100 не получила.
А в центрі?
Ага.
В центрі, да?
Ні, отак далі ще йдете.
Оце те, що мені видали,
То бережіть.
І з правої сторони там міська
Давайте мені вашу МСЕК
У
рада буде.
на минутку.
березні.
Проходите соток, здається, таке здорове.
На минутку.
У квітні за березень
І там далі за нею аж буде міська рада.
Це я треба.
101 кабінет.
І треба сказати, що
Скажете, витяг про проживання, да.
це до паспорта, да, треба?
Да.
А мені дадуть?
4.04 3 985.
Конечно.
А потім куди да?
Це банк, да? А вона каже, що не ви у квітні 3 985 не отримали?
Харківці, це ж громада.
Я вже не знаю, зараз я подивлюся. Я вже не пам'ятаю, скільки що.
Я забув, куди йти? А міська рада.
Міська рада. Прямо виходите наліво і йдете в самий майже кінець.
Дякую.
Да.
І повернетесь.
Получається, зараховано 4 квітня 3 985, це березень, правильно? Березень, так. Тепер квітень. Хорошо, а ви писали звернення, вам якісь відповіді давали?
Прийшла відповідь мені.
А ви не взяли її з собою?
Ні. Що буде перераховано так, як неправильно виконано.
А коли це вам прийшло?
Слухайте, я пам'ятаю, коли воно прийшло, я не пам'ятаю. Десь у травні, в червні, мабуть.
Народження, одруження.
У вас же ж там є, коли я зверталася.
Угу.
Ліль, а ну піди до Андріївни, звернення оце, хай це роздрукує.
Народження. Не працюєте?
Алло.
Ні, ні.
Да, ви дивитесь, да?
То ви були Наталія, да?
Якого здала?
Ну, там на русській мові виписувалась тоді.
Ви брали довідки уточнюючі, да?
05, 06,
Угу. Це в мене тільки що точно така сама ситуація була. Угу.
3, 284.
Можливо,
Це травень, да?
Лагодьте. Хорошо.
Березень.
Вже два рази березень.
Ага, підождіть, а що, ага. Тобто вона оце получається, я просто не бачу, я ж тільки на виплату бачу, а ну щас.
14 років стажу у вас буде, так? Чи 15 років стажу?
Щас я вас заберу.
Хорошо, навчання у вас є?
Угу.
Просто школа, да і все.
Просто школа, хорошо.
Да.
Колгоспі не працювали.
Нема нічого. Я працювала продавцем все время. З 86-го року чи 85-го.
25, 21.05 вона звернулася, да, є звернення.
По 2000 там якийсь продавець, продавець.
Чи... Щас, щас, щас.
Ну, колгоспів нема. Ну, з 85-го по 2000 там.
Так, зараз я довідку вашу.
А Неля, може таке бути, що шльом не працює?
Да, я бачу, що нарахування на червень 3281, да?
Що шльом не працює, може таке бути?
А що, взагалі не відкривається?
Там є про третій указ.
Помилку якусь б'є, як я вантажувати почну.
Нема
Підождіть, а коли ж їй платилося? Її платилось 3900 у квітні місяці. Ну, в квітні це за березень, правильно? А вона не отримувала у травні. Отримувала?
Ти дала дідусі заяву, щоб перехід.
Правильно, за березень, а квітень, травень.
Його ще ніхто не взяв 26 число у своїй базі, походу глянеш, де воно зависло, чи в експерта це, щоб ми знали, де його шукати.
Квітень.
Угу.
Так, подождіть, це Віктор Володимирович, це його
Чуєте, а що ж вона, а що ж оце за звернення було 21.05?
3 травня я отримала 423 гривні. Все.
в якого воно спеціаліста де зависло?
Хорошо. Угу. Да.
За березень.
За квітень виплатили 423 гривні. І все.
В травні, оце 21 травня була подана ще одна заява, да? Через фронт-офіс?
Це по службовій, мабуть, у мене було.
Зараз буду шукати. Значить, це була службова якась. Ну, зараз буду шукати, добре. Так, а що ж ми маємо? Дивіться. А згідно доходів, да? По інших доходах у березні був Ну, хорошо, так
По яких доходах? Там 1А я приносила вам довідку.
у неї 3200, да? Так вона у четвертому місяці, це вона повинна була у травні отримати 1755.
Добре.
Я вчора приходив, мені не хватило одного документа, що.
Там ви чергу зайняли, бо там же ж нас люди є, чи ні?
А, все, да, питань.
Квітень, 3.
Є хтось чи немає?
Там ніхто
А, ну то хай заходять. А заходьте хтось один.
Підожди, а скільки, підождіть, стоп. За квітень вона отримала в травні, правильно?
Вік, скажи, хай один до тебе, один до мене зараз сяде. Я чоловіка відпускаю.
Сідайте хтось до мене, а хтось. А можна я візьму два талончика? Призначення?
423,85, так.
Присядьте туди.
Так.
О, сідайте, я.
Або сідайте хтось один, я зараз.
Сідайте, Що це не
Ну, так хорошо.
О.
А, це за березень і квітень. Ну,
Зараз я вас відпускаю, підпишете.
це за березень і квітень.
Бура, постав стульчика.
Оце вона отримала доплату за березень і квітень, так?
Стульчика постав чоловік.
Четвертий номер.
А, сюда, сюда, дякую.
Сідайте. Ось мені я Дякую, давайте. Давайте ваші документи.
Паспорт, код, свідоцтво про смерть. Почекайте хвилиночку, підпишете заяву зараз.
Я нікого не жалую, що заява писати.
Перевіряйте документи.
Получається, що травень, червень людина ще не отримувала, правильно?
Паспорт, підпис.
І
Ви думаєте,
І
квітень.
я знаю, що я
квітень також.
Квітень, травень, червень.
люди?
3 місяці.
А що не знав. Тоді не йшло.
Это моя, да? Да.
Все, я вас
Все, дякую вам.
А, Укрсиб, да, моя.
взяла. Все. Чекайте, може, 10 днів обробляється, ну воно раніше.
Так, зараз я попробую.
Та що, це не експерти, все.
За недоотриману ви мене зрозуміли, так?
Щиро дякую.
Через нотаріус.
3985, так.
Недоотриману. Ну, щоб ви знали.
Добре.
Так, паспорт, код УБД у вас немає, да? Ви казали, у вас додаток.
Так, довідка все є.
Довідка 6.
Давайте довідочку.
Я зараз мені все це, я вас зараз прийму документи.
Дивіться, які там треба ще документи.
Угу. Ще.
Є довідка і віддам.
Да, я вас зараз прийму.
Це тобі можна забирати. Кон.
По квітень місяць.
Хай лежить, я вам отдам.
Хорошо, добре, добре.
Я просто буду.
Хорошо, а тепер травень, червень, що ми робимо?
Нехай тоді, що там ще треба. Віддай документи, що
Військовий БД.
Я ще
коло мене.
Паспорт
перевірю.
Угу.
ваш.
Нель, Люд, візьміть по талончику.
Паспорт, код. Приписка.
Приписки нема.
Це десь городської, бо там воно ж. А, вот, ну, бумага приписки нема.
Так вона подалась, вона подала ось
Так,
Есть.
на
у липні місяці.
Я просто не вижу.
це супровідний.
Да.
Витягувати її?
Це номер це супровідний.
А я ще в травні вам довідки доносила.
Не треба вам таке.
Хай лежить, я
Угу.
Сейчас я зайду вам в дверь, а вы
У липні звернення нове, да?
Можна я подивлюся довідку?
Тобто оце, що ми у липні, виходить, прийняли в людини, воно ще не, воно ще, да.
Нет, здесь и больничный,
Пока оплачивать.
все остальное.
Угу. Тепер же воно заново братимуться доходи, да?
Но вот это вот довідка 6, это то, что вот на УБД.
Да, це, да, додаток 6. Це ваші
Там форма 5, форма 100. Обставини травми.
Це ваші документи.